Привіт, мої любі, привіт, мої хороші! Отже, ми вже дійшли до другого розділу і починаємо читати Орила. По-різному вона називається то скотоферма чи колгосп тварин. Я думаю, що це сенсу не змінює. Отже, щоб довго не говорити, ми починаємо читати. Погнали! Минуло три дні. Старий Марко помер спокійно у вісні. Тіло його поховали край саду, це трапилось на початку березня, у найближчі три місяці між тваринами на хуторі жваво розвивалася таємна діяльність. Промова Марка відкрила більш торопним із них зовсім новий погляд на життя. Вони не знали, коли спалахне бунт, що його віщував Марко, не було жодної підстави припускати, що це станеться ще за їхнього життя. Одне вони бачили ясно, їхній обов'язок був готуватися до нього. Завдання вчити та організовувати інших припало зовсім природньо свиням. що… На загальний погляд були найрозумніші з тварин. Між свиньми відзначалися два молоді кнурі на ім'я Білан та Наполеон. Їх пан Джон згодував на продаж. Наполеон був великий, досить лютий, на вигляд, бакшерський кнур, одинокий бакшерець на хуторі. Не дуже того вірливий, зате така йшла про нього слава дуже рішучий. Білан був свиня жвавіша за Наполеона, поворотніший в розмові та більш винахідливий, хоч на загальну думку, менш глибокої вдачі. Усі інші свині на хуторі були кабани годованці. Найбільш відомий між ними був малий товстий камбан на ім'я Квікун. Був він круглощокий і кліпав щораз очима. Рухи в нього були меткі, голос принисливий. Він був блискучий промовець. Коли йому доводилося обговорювати якусь нелегку тему, він мав звичку переплигувати з боку на бік та вертіти хвостиком. Це виглядало якось дуже переконливо. Дехто казав, що квікун спроможний чорне обернути в біле. У трьох вони розробили Маркове вчення і замінили його у завершену систему думки під назвою тваринізму. Декілька вечорів на тиждень, коли пан Джонс уже спав, вони скликали таємні збори в клуні. Та викладали іншим основи тваринізму. Спочатку доводилося переборювати багато безглуздя та байдужості. Деякі тварини базікали про обов'язок бути відданими Джонсові, що про нього вони згадували як про пана. Інші робили такі дитячі зауваження, як, наприклад. Пан Джонс нас годує, якби він відійшов, ми б померли з голоду. Ще інші ставили такі запити: навіщо турбувати, що буде після нашої смерті? Або е якщо отой бунт і так мусить прийти, то яка ж тоді різниця чи працювати над його здійсненням, чи ні? Свиням на силу вдавалося переконати їх, що ці погляди суперечать основам тваринізму. Найдурніші запит з усіх ставила біла кобила Марічка. Перший запит, що його вона поставила Біланові, звучав А чи буде далі цукор після бунту? М? Ні, сказав Білан твердо. На цьому хуторі не маємо засобів для цукрового виробництва. Крім цього, цукор для тебе зайвий. Матимеш схочу вівса та сіна. А чи дозволять мені носити стрічки у гриві? питала Марічка. Товаришко, сказав Білан. Оці стрічки, що ти до них так привикла та волі. Чи не можеш зрозуміти, що свобода варта більше, ніж стрічки? Марічка погодилась та не виглядала на дуже переконливу. Ще важчу боротьбу довелося свиням звести з брехнями, що їх поширював освоєний круг Мойсей. Мойсей, особливий пестун пан Джонса, був шпик і наклепник, але й розумний промовець. Він запевняв, що знає про існування таємничої країни, яку звуть Смоктунцевою горою. І куди простують усі тварини після смерті. За словами Мойсея, вона лежала десь вгорі у небі, у невеликій відстані від хмар, але поза ними. На смоктунцевій горі сім днів у тижні неділя конюшина росте круглий ріка, цукор та макуха зріють на живоплоті. Тварини ненавиділи Мойсея за те, що байдикував, розказував небелиці про те, деякі з поміж них вірили у смоктунцеву гору, і свиням доводилося завзято сперечатися, щоб переконати їх, що таке місце зовсім не існує. Найвірнішими їхніми учнями були два їжджалі коні гнітко та конюшина. Обом їм надзвичайно важко приходилося видумувати щось самостійне. Зате прийнявши свиней собі за вчителів, вони сприймали все, що ті їм говорили, і простими словами переказували це іншим тваринам. Вони були невідмінно присутні на таємних зборах у клуні і вели передспіві звірів Англії, що завжди кінчав збори. Та сталося так, що бунт завершено значно раніше та з меншим зусиллями, ніж хто небудь передбачав. У минулі роки пан Джонс, хоч і твердої руки пан, був здібний фермер. Але в останній час прийшли на нього лихі дні. Дуже підкосила його втрата грошей внаслідок якогось позову, і він почав пити надміру. Бувало, не раз цілими днями, простягнувшись у фортелі, він читав часописи, попивав собі та принагідно годував Мойсея шкірками від хліба, розмоченими в пиві. Наймито його були лінині та нещасні. Поля заросли бур'яном, на будинках, здавалося б, відновити покрівлю. Живоплоти росли запущені, а тваринам не доставало пащі. Надійшов червень. Трава вже тільки-тільки чекала косовиці. За день до Івана Купала було це в суботу. Пан Джонс подався у Вілінгдон і так купився під червоним левом, що повернув аж в неділю, в полудень. Наймити видоїли корів уранці та пішли полювати на кріликів, не подбавши нагодувати тварин. Пан Джонс повернувся додому і зразу ліг спати на канапі у вітальні, закривши лице новинами світу. Тимто, коли почервоніло, повечоріло, тварини все ще були не нагодовані. Нарешті їм увірвався терпець. Котрась із корів виламала рогом двері від комори, а тоді кожне собі почало брати пашу із засіків. Якраз усю хвилину пан Джон спроснувся, вмить опинився він разом із своїми чотирма найматами у коморі. В руках у них були батоги, і вони шмагали ними куди попало. Та витерпіти це знущання було вже понад силу голодним тваринам. Хоч перед тим між ними не було ніякої змови, вони як один кинулися на своїх мучителів. Джонс та його наймити нараз побачили, що їх з усіх боків буцають та хвацають. Вони зовсім втратили панування над положенням, досі ніколи не доводилося їм помічати такої поведінки між тваринами. Тому цей раптовий зрив серед істот, що їх вони звикли лупцювати та мучити до схочу, сповнив їх майже божевільного переляку. Через декілька хвилин вони покинули спроби боронитись і накивали п'ятами. А за мить усі п'ять тікали щосили по дорозі, що вела добитого шляху. Тварини переможно гнались за ними. Пані Джонс визирнула крізь вікно спальні, побачила, що діється, жбурнула наспіх трохи майна у подорожню торбу та вислизнула її з хутора крізь інший вихід. Мойсей скочив із жертки та, голосно крячучи, пурхнув за нею. Тим часом тварини прогнали Джонса та його найматів аж на шлях, і з грюком закрили за ними п'яти засувні ворота. І так... Заки тварини встигли добре спохватитись, пункт був уже успішно завершений. Прогнали Джонса, а хутір дідівщина був їхній. Через декілька перших хвилин тварини ледве могли повірити в свою щасливу долю. Першим їм вчинком було Промчатись юрбою довкола хутора. Вони немов хотіли впевнитися, що жодна людська істота не ховалася більше в його межах, після того вони погнали назад до будинків, щоб вимести останній слід ненависного Джонсового панування. Силою розбили двері та везівні, що находилися на кінці стаєнь. Вудила, кільця ланцюги на собак, жорстокі ножі, що ними пан Джон звик вихолощувати під свинків та ягнят, усе це тварини жбурляли в криницю. Нуздечки, недузке, наочники, принизливі опалки, кинуто в вогонь, де згорало усяке сміття на подвір'ї. Така сама була доля батогів. Усі тварини підскакували з радощів бачучи, як батоги щезають у полум'ї. Білан кинув також вогонь стрічки, що в ярмаркові дні звичайно прикрашували кінські гриви та хвости. Стрічки, сказав він, треба вважати за одежу, признану людської істоти. Усі тварини повинні ходити голі. Почувши це, гнітко приніс малий солом'яний чейби, капелюх, носив він його влітку для охорони вух перед комашнею і жбурнув його в полум'я за решткою предметів. За мить тварини знищили все, що нагадувало їм пана Джонсона. Опісля Наполеон повів їх назад в комору і видав усім подвійну пайку зерна та кожному собаці по два сухарі. А далі вони проспівали звірів Англії сім разів підряд, після чого розташувалися на ніч і спали, як ніколи ще досі. На світанку прокинувшись, як звичайно, нагадали собі приславну подію, і всі як один помчали на пасовище. Прийшовши невеличкий шмат пасовищем, натрапили на горбок, що з нього видно було майже на весь хутір. Тварини метнулись на вершок горбка і глянули на довкілля, що лежало в прозорому ранковому освітленні. Так, це було їхнє все. Що тільки могли охопити поглядом, було їхнє. У нестямі від цієї думки вони підстрибували довкола, від схвилювання високо підплигували в повітря, вони качалися в русі, щупали пучечками солодку літню траву, зрушували, хвицюючи груди чорнозиму та вдихали його багаті пахощі. Потім подалися на оглядини всього хутора. Дивилися в мовчазному захопленні на лани, на ливади, на сад, на ставок, на чагарник. Здавалося, немов ніколи досі цього всього не бачили, та навіть і зараз їм не вірилося, що це все їхня власність. Опісля помаршурували чередою назад до обіця і затримались мовчазні перед дверима панського будинку. Хоч він був також їхній, вони жахалися війти всередину. Проте, завагавшись на мить, Білан з Наполеоном відкрили двері, підваживши їх плечима. Тварини почали входити одне за одним, вступаючи з незвичайною обережністю, бо боялися щонебудь порушити. Переходили на вшпиньках з кімнати в кімнату, розмовляючи боязким шопотом з тривожною шанобою, дивились вони на неймовірні розкоші, на ліжка, кухові постелі, над дзеркала, на канапу з кінського волосу, на брюсельський килим, на літографію королеви Вікторії, що висіла над примурком у вітальні. Коли вже... Сходили по сходах, вони раптом помітили, що Марічки не видно. Дехто з тварин завернули за нею і відкрили, що вона осталась у найпишнішій спальні. Марічка взяла шматок блакитної стрічки з туалетного столика і держала її проти плеча, нерозумно милуючися з себе перед люстром. Тварини провчили її суворо, після чого усі вийшли зі спальні. Вертаючись, винесли з кухні пару шинок, щоб справити їм похорони. Гнітко вибив копитом дно з бочки пива, що стояла в посудні. все інше в домі осталось непорушеним. На місці ухвалили одноголосно резолюцію зберігати панський будинок як музей. Усі погоджувалися на те, що жодній тварині не вільно там жити. Коли тварини поснідали, Білан та Наполеон скликали їх знову. Товариші, сказав Білан, зараз пів на сьому. Перед нами ще довгий день. Сьогодні починаємо косовицю. Але є ще. Інша справа, що їй треба перед тим полагодити. Тут свині відкрили, що напротязі останніх трьох місяців вивчилась читати і писати з старого букваря Джонсових дітей, що його було викинуто на смітник. Наполеон послав погорщики з чорною і білою фарбою і повів перед по дорозі до п'яти засувної брами, що виходила на битий шлях. Потім Білан, бо був найліпший писака, узяв квач між ратиці, замалював слова хутір дідівщина, що пишалися на горішньому засові брами і на їхнє місце, намалював надпис Колгосп, тварин. Така мала бути назва хутора на майбутнє. Після цього вони повернулися на обійстя. Білан з Наполеоном послали по драбину і наказали приставити її до задньої стіни великої клуні. Вони пояснили, що завдяки пильним студіям за останні три місяці свиням пощастило скоротити основи тваринизму до семи заповідей. Оцих сім заповідей якраз тепер мали записати на стіні вони становитимуть непорушний закон, за якими всі тварини в колгоспі тварин житимуть повіки. Білан виліз не без труднощів наверх та взявся за роботу. На два нижче стояв квікун і держав горщик з побілью. Заповіді були написані на вимащений дьогтем стіні великими білими літерами, що їх можна було прочитати на відстані 30 ярдів. Ось як вони звучали. Сім заповідей перше. Усе, що ходить на двох ногах, ворог. Друге. Усе, що ходить на чотирьох ногах або крилати друг. Третє. Хай жодна тварина не спить у ліжку. П'яте. Хай жодна тварина не п'є алкоголю. Шосте. Хай жодна тварина не вбиває іншої тварини. І сьома усі тварини рівні. Заповіді написані були дуже чітко. Літери були усюди поставлені правильно, тільки замість друг вийшло дург, а животик одного з «с» випнувся у неправильний бік. Для повного зрозуміння Білан прочитав все вголос. Усі тварини кивали головами на знак повної згоди. Розумніші з поміж них зразу ж почали вивчати заповіді на пам'ять. А тепер, товариші. вигукнув Білан, кидаючи квача на землю. На луг. Хай буде справою честі для нас звести сіно швидше, ніж це було можливо для Джонсона та його наймитів. Та в цю хвилину три корови, що від деякого часу виглядали, мов не свої, почали голосно мукати. Минула вже доба, як їх востаннє видоєно. У кожної вим'я ледве-ледве не лопалося. Подумавши трохи, свині послали подіжки. Ім видоїли корів досить успішно, бо їхні ратиці були добре пристосовані до цієї дії. Незабаром стояло п'ять діжок п'янистого, багатого на сметану молока. Більшість тварин приглядалися до них з помітним зацікавленням. Що станеться з усім цим молоком? спитав хтось. Джонсон часто доливав трохи молока до нашої замішки, сказала одна із курок. Облиште молоко, товариші. гукнув наполеон, стаючи попереду діжок. Про це подбають, косовиця куди важливіша. Товариш Білан поведе вперед Я миттю прийду за вами. Вперед, товариші, стійно жде. Отже, тварини почвалали гуртом на леваду, щоб почати косовицю. А коли повернулися ввечері, то показалось, що молоко вчезло.